Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Volkswagen ID.Unyx 06. Це у нас 25-й рік виготовлення. Давно не записував відео на YouTube саме в такому довшому форматі. Рілси якби виходять постійно. Тоді поговоримо, що у нас змінилось. Почнемо з того, з візуалки. Це машина в комплектації Ultra. Показую вам з всіх сторін. Як ви бачите, основна зміна — це ось цей шилдик 06. В принципі, ось і все. Візуально більше ніяких змін ви не побачите. Так, по ВІН-коду четвертий місяць, 25 рік виготовлення. Що ж тоді змінилось? Батарейка. Раніше вона була 82 кВт години. Тепер стала 86 кВт годин від CATL, потрійна літієва. Хімія NMC. Нікель, кобальт, марганець. Да, це та хімія, яка любить зарядку на кожен день до 80%. Але вже вам з досвіду кажу, у мене є клієнти, які вже по 4 роки катаються на ID 4 Volkswagen, заряджаються постійно на 100%, правда, роблять це вдома, а не на швидкісних зарядках, і робили, ну, тобто, заміри деградації батарейки, ну там все в нормі, абсолютно нема ніяких з цим проблем. Що ж тоді змінилось? Да, батарейка стала менша, 80 кВт годин, але змінився буфер. Тобто запас він як був 614 км, так він і залишився в 2025 році. От заводські значення 14,1 кВт на 100 км витрати. Змінився буфер. Корисна ємність залишилась без змін. Скажімо так, батарейка стала більш оптимізована. Є підігрів, є охолодження, теплового насосу нема. Як не було, так і немає. Да, машина не дуже в гарному стані, тому що вона тільки з дороги, але давайте поговоримо про щось більш таке. Знаєте, якусь корисну інформацію, не будемо звертати увагу на ці всі деталі. Бо, як ви бачите, ось так машини приходять з Китаю. Далі, що у нас тут по техніці? Повторюсь, батарейка 86 кВт годин, 614 заявлений запас ходу по циклу CLTC. Реально на практиці 450 от в такому середньому режимі будете проїжджати. Зрозуміло, хто їздить більш агресивно, це може бути і 400, хто їздить економно, це може бути навіть і 500 км. Задній привід. Так як це комплектація Ультра, тільки задній привід. Взагалі є 4 комплектації: Pure, Pro, Ultra і Max. От саме комплектація Pure, це також було додано в 2025 році. І вона має хімію Літій, залізо, фосфат. Ось це така особливість. Там 53 кВт години акумулятор. Ну, я не думаю, що ця машина буде дуже популярна в нас на ринку. Маленький акумулятор. Цю машину купують в першу чергу через ну, саме цю ємність. Далі. Привід задній. 231 кінська сила на задній осі. Розгін 7,7 секунди. Підвіска. Значить, Макферсон попереду, багатоважельна позаду. Колеса 20 різноширокі, 255 45 R20, резина Goodyear, гальма барабані. Ну і попереду 235 50 R20. Так, ще раз всіх ракурсів. Це у нас колір білий. Це колір темно-сірий графіт. Рахується як black, по всім документам в договорі буде написано. Далі нема що показати. В принципі, ось і все. Да, це машини попроходили тільки з Китаю. Зараз проходять предпродажну підготовку BYD Tank L, Song Plus, але повертаємося до Unix. Що ми маємо? Повторюсь, в принципі, все як в попередньому Unix, нічого не змінилося, але коротенько пройдемося. Матрична оптика, камери 360, весь пакет асистентів, це адаптивний круїз, утримання в полосі, сліпі зони. Машина вас попереджає про там якісь перешкоди попереду, позаду. Якщо хтось збоку біля вас є, також сигналізує функція сліпі зони. Так, у нас є безключовий доступ на передніх дверках. По салону. Перша відмінність — це додали кнопку відчинення багажника. І вона точно так же зачиняється, але вам треба бути в машині, бо так працювати не буде. Надо присісти, там в сідушці є датчик. Багажник. Багажник великий в Unix, це його сильна сторона. Є сабвуфер, ось така комплектність, знак аварійної зупинки. Знаєте, що забрали зразу? Будемо говорити, що додали, що забрали. Функція індуктивного відчинення, коли ви махнули ногою, уже в 25-му році залишилась тільки в комплектації Max. В Ультрі це забрали. З переваг це швидка зарядка. У нас є два порти: змінний і постійний струм. Дома 7 кВт на швидкій станції. Раніше машина брала 100 кВт, тепер може брати в порт GBT-DC до 160 кВт на піку. Наступна зміна. Так, давайте подивимося салон. Тут теж ніяких відмінностей немає. Вони бувають на білому салоні і на чорному. Тут у нас шкір-замінник, а білий може бути мікрофібра, там буде також перфорація. Так. По габаритах 4,6 метра. Колісна база 2,7.
Є масаж, є пам'ять, є комфортна посадка, є підігрів, є підігрів керма. Це все залишилось без змін. Музика Harman Kardon, сабвуфер в багажнику і є проекційний екран, 15-дюймовий тачскрін. Добавили в 2025 році пристрій ароматизації повітря. Перепрацювали мультимедійну систему. Ну, також це те, що я читав, що покращили роботу систем автопілоту. Це ж у нас тут рівень L2. Тобто машина стала більш інтелектуальна. Так, знову ж з всіх ракурсів. В принципі, особливості всі відмінності. Немає ключа? Немає. А, є. Давайте запустимо мультимедійку, покажу, що тут змінилось. Ключик у нас ось лежить. Перший запуск разом з вами. Є можливість підключити CarPlay. Так. Ну ось менюшка. Мені здається, що стало все таки більш швидше працювати. Вигляд салону. Присядемо ще позаду. Вже мені телефонують клієнти, треба бігти, видавати автомобіль. Сьогодні два таких автомобіля на видачі. Один 24 рік, один 25. Тому який висновок? В дорозі є і 24, і 25 рік. Є сенс розглядати обидві варіанти, тому що перевага 24 року, ну, по-перше, ціна. Машина реально на 1000 доларів дешевше. В 25 року є також свої плюшки. Тому хто собі що хоче, звертайтесь, ціни в Телеграм. А це у нас Volkswagen ID.Unyx 25 року 06.